Нарешті, нарешті у мене з'явилася можливість відвідати таємниче і магічне місце – Монастирище. Але добратися до цього місця ще той квест. Мати гора береже себе від зайвих очей. В цьому їй з усіх сил допомагають облавтодор і районна влада. Ані доріг, ані вказівників. Їхати довелося польовими дорогами, але особисто мені це ані трішечки не заважало. Навпаки, я з задоволенням споглядала осінні степові краєвиди, милувалася волошковим небом, яскравими ягодами глоду і мріяла, мріяла, мріяла. Ландшафтний заказник Монастирище – шматок каменистої заплави річки Інгул, де між двома рукавами, старим і новим руслом, утворився високий острів пагорб. Високі скелясті береги стіною оточують острів, формуючи неповторний ландшафт, подібного до якого в Україні більше немає. Острів ніби складений з величезних брил, тому нагадує легендарну кам'яну могилу. Тут також багато розломів, щілин, невеликих гротів, але петрогліфів археологи не виявили, а може, їх ніхто й не шукав. Урочище оточене високими гранітними стінами. Вони неоднорідні і теж нагадують навали величезних кам'яних брил, причому деякі з брил вистромлюються назовні, утворюючи навіси. Не виключено, що під цими навісами колись мешкали люди, адже біля стіни затишно і на голову не крапає. Монастирище – таємниче місце, яке ховає чимало загадок. Загадкою є і сама назва. Монастиря ж тут ніколи не було. Хоча майже напевно всі народи, які проходили крізь українські степи, робили тут свої капища і святилища. Ну не могли не робити, кращого місця не придумаєш.
Гарної днини, особливо у вихідні, в монастирищі не безлюдно. Місцеві рекреанти приїздять відпочити, ентузіасти-мандромани із більш дальніх регіонів надихаються силою і емоціями від цього казкового ландшафту. А у будній день тут пусто і тихо. Лише вітер завиває у щілинах між камінням та шумить порогами прекрасний Інгул. Чимало про монастирище написано, переказано та домислено. Воно сходжено й обстежене сотнями, тисячами людей. Про нього ніби уже все відомо, все доведено. Але воно й надалі залишається великою первозданною загадкою, розгадати яку, можливо, пощастить саме нам з вами. Це магічне місце, в ньому немає жодних слідів комфорту. І саме це і є тим величезним плюсом, який завжди шукають романтики, аби побути віч-на-віч із красою степової природи. І один з одним. Це неймовірне місце, особливо для інтернет-залежних. Без електроенергії і мобільного зв'язку ти враз розумієш, що живе спілкування – це важливо і круто, по-справжньому заряджає мозок. А спостерігати навколо за іншими не менш цікаво, ніж у Фейсбуці. Це цікаве місце, де легко можна перевірити свої здібності, фізичну витривалість, справжність почуттів і почути голос власної душі. Це благодатне місце. За багатьма переказами, тут знаходять зцілення відчайдухи з хворими суглобами і спинами. Воно й зрозуміло, адже для цього треба піднятися по крутій стежці на високу скелю. А це неабияка зарядка для організму. А ще кам'яна енергетика накопиченого сонячного тепла, що вмить пронизує своїми променями стомлене тіло і робить свій чудодійний вплив.
Це екзотичне місце, де легко і просто зняти камінь з душі. Відправивши з голови під хмари всі погані думки, злість, заздрість, треба пройти між трьох знакових каменів із легкістю на серці та щирим каяттям. Тоді успіх і благополуччя вам гарантовані. Це неперевершене місце для селфі і унікальних фотографій. Уже тільки через це тут неодмінно треба побувати. Щоб оглянути монастирище, достатньо одного дня, а зріднишся з ним на все життя. Неодмінно.